двадцять другого жовтня тисяча вісімсот одинадцятого року народилася одна людина. Народилась, скажімо так, в Російській імперії, а померла, ну, скажімо, в Румунії в тисяча вісімсот шістдесят шостому році. Розмовляв він російською мовою. Це задача математика. Розмовляв він російською мовою і навіть своє ім'я на російський манер називав. Льов, наприклад. Це композитор. Хто він буде за сприйняттям? Росіянин. Я говорив про народження такого композитора, як Ференц Ліст. Він народився в Австрії, помер в Німеччині, угорською мовою не говорив, ім'я своєю угорською мовою Ференц ледь вимовляв, німецькою мовою спілкувався. І він композитор якої країни? Угорський. Він видатний угорський композитор. Чому так сталося, що народжений в Австрії, підданий Австрійської імперії, помер в іншій імперії, який угорською мовою не спілкувався, він угорський композитор? Та тому що Європа знає, хто є, у кого і чий. Незалежно від того, ми прекрасно з вами розуміємо, що Микола Вас... Ніколай Васильович Гоголь-Яновський відомий російський, русський, не російський, бо і буряти росіяни, так? Він відомий русський письменник. Імперці ніколи не готові розділити. Все, що створено в імперії в російській, це не є культурою Російської Федерації. Вони цього не можуть зрозуміти. Від цього величезний комплекс меншовартості. І тут є оця от пастка. Вони не готові розстатися з минулим, тому що минуле тягне до них культуру. І та висока культура, яку вони називають себе як цивілізація, росіяни говорять, що вони це цивілізація. Ах, як буде російською цивілізація, ніхто не підкаже. Як в Російській Федерації, як буде Федерація Російська? Ладно, ладно. Зрозуміло, що це все жарти. Вони не такі дурні, вони не такі, не такі тупі, вони не такі е, боягузи, як нам здається, як ми інколи любимо це говорити. Але справді все це ми повертаємо до вкраденої історії. Чому історію вкрали? Дуже давня, давня концепція.
Коли Петро Перший вирішив, щоб його боярі упросили прийняти імператорський титул, упросили, він три дні мучився. І потім каже, добре, прийму. Це, до речі, було ось восени тисяча сімсот двадцять першого року хіба що. І от що відбувається? Він приймає назву і стає, держава ж їхня називалася Всеросійська імперія. Не російська, всеросійська. Чому всеросійська? Тому що у нього була корона Великої Русі, Малої і Білої. Але це все дуже давні історії. Що він отримав? Він отримав нову державу. І саме в той час, коли в Московському царстві фіксувалося сотні і сотні тисячі самоспалень людей, які вважали Петра Першого антихристом, бо він же бороди змусив стригти. І плаття то это, німецьке это, фу, та? Одягати костюми німецькі, виявляється, змусив людей. Люди самоспалювалися. Це, це були старообрядці, які казали, що цар антихрист. До того патріарх був антихрист. А вони з тисяча шістсот п'ятдесятих років всі патріархи антихристу для старообрядців були. І в цій концепції виринає така думка: окей, хто ми? Це питання, яке народ той чи інший рано чи пізно ставить до себе. Хто ми? Тому що так, можна вбивати, можна красти, можна завойовувати, але питання, коли ти вже досягнув такої величезної імперії, а хто я є? І, очевидно, десь під, підсвідомо вони розуміли, що колись правили Київська династія, тепер це німці чистокровні, з якоюсь такою, хто ми є? І от вони в вісімнадцятому столітті наприкінці почали думати, хто ж ми є. І, і почали писати історію, складати історію. Історію скласти дуже важко. Як би ми з вами не старалися, ну, такі люди, як Толкін чи Льюіс, вони написали вже ці хроніки і Нарнії, і серед... Е... Так. Написали. І, відповідно, вигадувати її не приходилось, бо були факти якісь. І що вони роблять? Вони питають, намагаються е, вкрасти щось чуже, бо чуже у них було дуже багато. Як відбувається процес, який на нас зараз впливає, чому Ленін вигадав Україну? Дуже просто. Ми беремо з вами їхніх істориків, і вони з кінця вісімнадцятого по дев'ятнадцяте століття вигадали все, що можна. І якби не геній Михайла Грушевського, десь ми б з вами дуже втратили. Тепер, <clears throat> що вони вигадують?
Згідно з літопису «Повісті временних літ», якийсь Рюрик з братом Синеусом і Трувором був на північ. Потім вони опиняються в Києві, ну не вони, а дитьо цього Рюрика, якого ніколи не існувало, очевидно. І викладається концепція, як можна зробити так, щоб Москва стала столицею Русі, а вже на той момент Петербург, Санкт-Ленінбург, да? Місто Санкт-Петербург Ленінградської області Російської Федерації. Вони просто-напросто беруть і кажуть, окей, треба вигадати ситуацію, коли стіл перенести. Трон. Але ви знаєте, якщо ви, наприклад, на півночі Москви, кварталі, приїдете на південний московський квартал, то ви то переїдете, а от ваша адреска, на жаль, залишиться на старій вулиці. І як би вони не намагались пояснити, як можна перенести княжий стіл з сакрального міста в одне в інше, ну, принаймні вони почали це говорити. І пастка на пастки. Вони кажуть, з Новгорода прийшла династія, потім вона в Києві. О, прецедент є? Є. Значить, можна переносити столиці. З Новгорода в Київ, з Києва Володимир на Клязьмі, Суздаль і Москва. З Москви Санкт-Петербург. Все вдається. Є Русь, є Русь, все. І ця теорія була достатньо довго, все дев'ятнадцяте століття вона прошивалася в мізках людей. І від цієї теорії, відповідно, що? А, населення, малороси, стоп, з ними треба щось зробити. Микола Перший, якого називав похресник Лев Толстой, Ніколай Палкін, та, придумав так, а давайте взагалі ці краї називати Юго-Западний край. І от це місто, це Київ, буквально отак от, отак от триста сімдесят вісім метрів, буквально там в п'ятому столітті сиділи наші князі. І от цей Київ стає юго, юго-западним краєм в дев'ятнадцятому столітті. Юго-западний по відношенню до чого? До Москви. І тому, коли нас нещодавно юго-западною залізницю перейменували, слава Богу, там хоч щось. Бо по відношенню до кого ми юго-западний? Це як місто Півден... Южноукраїнськ. О! У нас є місто Южноукраїнськ, і люди думають, як його переназвати. Одні кажуть, назвіть його Гарт. Ну, ріже вухо, да? Але ну, це ж історія, це історична назва. Ні, вони вирішили, назвемо його Південно-Українськ. А, вибачте, південно-южноукраїнська, що нема України? Ну, коротше, в дев'ятнадцятому столітті імперці загралися в історію Юго-Западної Русі. Вони заграли цю історію, у них вже придумана концепція, що столиці переносилися. Що робити з місцевим населенням? А, місцеве населення придумали. Придумав Один історик сказав так. Так все дуже просто. Монголи прийшли, і русські, рус, перемістилися всі, да, втікали від монголів. І куди вони перемістилися? В Золоту Орду. Тобто тікали від монголів і переселилися до монголів. Це крута ідея. Але що вони ще придумали? А хто тут залишився? А хто може залишитись на місцях, де вбивають, ріжуть? Ну, звісно, бандити. Ну, бандерівців тоді ще не вигадали, так? Ну, це були бандити, які змішалися з місцевим прийшлим елементом, і тут укрилися, утворилися українці. Чи можуть вони спілкуватися нормальною мовою? Не собачьей. Конечно, не можуть. Тому малоросійське наречие – это діалект великорусского языка. Діалект. А, так вони в дев'ятнадцятому столітті створили всю цю концепцію. Тобто Русь була, Київ, столиця була проміжковим в елементі державності, Новгород, Київ, Володимир, Суздаль, Москва, Санкт-Петербург. Населення звідси кудись дьорнуло, тут залишився хтось непонятно хто. Що далі? А далі почались проблеми, тому що почали розкопки в Новгороді, першій столиці. Якщо умовний Рюрик, якого ніколи не існувало в вісімсот шістдесятих роках, щось там мав поруч робити, сидіти, то виявилось, що дендрохронологія, дендрохронологія, друзі, це коли берете цей стілець, відрізаєте у нього ніжку, дивитесь на кільця дерева, та, е, ну, можна інші методи набагато гуманніше зробити. Але і археологи в двадцятому столітті трошки ахнули. Кажуть, йо-майо, уявіть собі, а Новгород та збудований в дев'ятсот тридцятих — дев'ятсот сорокових роках, і тільки двадцять хат нарахували. Де ж та перша столиця, якої не існувало п'ятдесят років? І тоді вони задумалися, як би нам зробити інакше? Бо вже концепція була Новгородська Русь, Київська Русь, Владимирська Русь, Московська Русь. Вже Русей цих було дофіга. І будь-яку Русь можна було назвати Руссю. І вони думають, ага, раз не було Новгорода, значить не було Новгородської Русі. Що робить? Давайте шукати столицю в Ладозі. Ну, не, не можна перед Києвом, щоб було просто так. Давайте шукати столицю в Ладозі. І зараз шукають столицю в Ладозі. Ну, в Ладозі виходить помістити, насправді, центр. Бо, як відомо за розкопками, в Ладозі була якась майстерня одна. Ну, для столиці, нормально. Було десяток будинків. Ну, столиця, коротше кажучи, да? Не виходить. І тоді вони в тридцятих роках, в тридцятих роках, коли вони ще продовжували говорити з трибун «Великий русский і великі українські народи», Потім подумали, здається, в тридцять шостому році, як може бути в одній великій країні два великих народи? Почали говорити просто великий русский народ і братські народи. І тоді вони вигадали теорію, що всі народи братські происходять від, ну, братські, ви розумієте, що це три народи, так? Те саме те, що вони казали перед цим в дев'ятнадцятому столітті. Великороси, малороси, білоруси. Тут братські народи теж. І вони вигадали так, що у братських народів була обща родина, і вона мала назву Древня Русь. Древня Русь, знаєте, була древня, а потім стала Нова Русь. І от за словом «древня» зникла оця от проклята фраза, яка не подобалась українцям – Київська Русь. Бо Київська Русь в дев'ятнадцятому столітті передбачала, що була ще якась Русь. І тому Михайло Грушевський геніально що зробив? Він зробив кілька речей. По-перше, написав історію, яку ніхто не може прочитати. Ну, багато томів. Але дуже цікаво. А, я читав, чесно. А по-друге, Михайло Грушевський назвав, він міг її не писати. Він міг просто видати політурку. Бо там була назва. Назва підруч... назва нашої історії. Історія України Руси. Все. Друге, що зробив Михайло Сергійович Грушевський, це підказав ні союзному договору. <laughs> Так, це був перший універсал, а це інше. Я пробачу, тризуб. Ми успадкували тризуб з німецької мови герб, німецької мови ербе спадок. І коли ми почали використовувати тризуб, наприкінці сімнадцятого року, неофіційно ще, на грошах, ось вони, до речі. Тут десь треба роздивитися. Три карбованці, ні, це Житомир, це не те. Там десь от на, на, на тих, да. Ви побачите там тризуб, який вже запроваджений був на купюрах, ще не будучи офіційним знаком. Що відбувається далі? Михайло Грушевський запроваджує ще, підка... він підказав тризуб, справді. Хоча був соціалістом вірним і думав, що треба золоте рало або робітника і робітницю. Це наших купюрах було багато. І третє, що підказав Грушевський, це, очевидно, назва цієї валюти гривня. Ми якимось дивом в сімнадцятому році з трьох невідомих, з двох невідомих речей зробили унікальні речі. На тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік я, ну якби були соцопитування, то, чесно кажучи, я б просто віддав би руку на, заради експерименти. Скільки відсотків людей знало, що таке тризуб на сімнадцятий рік? Я думаю, це було піввідсотки. А може навіть і більше, нуль цілих шість десятих. Е, чому? Та тому що тризуб, він зник. Його знали тільки ті, хто цікавився монетами. І, можливо, той, хто гортав ілюстровану історію Грушевського або Аркаса, бачили на монетках цей значок. В православній церкві казали, це сатанінський знак. Ну, бо Володимир же був язичником спочатку.
Значить, він сатанінський. Е, в цілому сорок три гіпотези, але не про це мова. Е, грубо кажучи, ми в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році відродили такі штуки, які нам дуже допомагають зараз, насправді. Назва нашого валюти, наш герб і те, що ми продовжуємо існувати як Русь. Але нас знову завоювали більшовики, і в тридцятих роках, знову повертаючись два великих народи, що відбувається? Утворюють Древню Русь. Така певна колиска людей. Древня Франція, Древня Італія, Древні С Ш А. <laughs> Правда смішно, да? Але вони вміли розсмішити. Древня Русь, звідки береться колыбель трьох народів. І ця колыбель трьох народів, вона, знаєте, дуже дивна, тому що в Древній Русі жили русські. Але одночасно вони, наприклад, пишуть книжки «Тисячоліття древнейших монет Росії». Виходить в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році така книга «Тысячелетие древнейших монет России». Не Российской Федерации, э, не Российская социалистическая, там, це Р С Ф С Р, не У С С Р. Чорт. Так вони нас свідомо весь час. Ви розумієте, в чому мова? Вони, навіть будучи в совке, казали на Русь Росію. І особливо цим користувалися в англомовних виданнях.